Прам ба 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 бам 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 ба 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 бам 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 прам ба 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 бам прам ба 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 бам прам ба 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 бам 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 ба бам прам ба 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 бам бам бам.
Привіт усім! Мене звати Знумбі, і це річниця мого каналу! Вау! Є! Ось і минув цілий рік з дня того, коли я відзняв своє перше відео і завантажив його на свій канал. За цей час відбулося дуже багато приємних і хороших речей. Я познайомився з великою кількістю хороших і приємних людей. Дізнався тонни інформації і вніс свій вклад, хоч і мізерний, у розвиток україномовного Ютубу. А зараз я вам розкажу коротку історію мого каналу. До цього часу у мене був інший канал, але про цей період можна розповідати дуже і дуже довго. Ви можете спитати, чому ти святкуєш свою річницю першого вересня, а перше відео в тебе завантажено трішки раніше. Бо у мене в планах було зробити канал виключно про Team Fortress два. Але я побачив, що ця гра не дуже є популярна, і тому я вирішив змінити тематику. Та й повернувся до такої, яка була на старому каналі. Це Майнкрафт. А ви можете спитати, чому саме Майнкрафт? Бо це одна з небагатьох ігор, де я можу себе повністю проявити з кращої сторони. А зараз піднявся шквал ігор через цю гру. Багато хто каже, що Майнкрафт – це гра для тупуватих школярів. Вони надивилися лолошки і думають, що знявши відео, стануть популярними так само, як і він. Але получається в них не дуже так і добре. А я вирішив знімати Майнкрафт, щоб показати себе повністю і проявити свою креативність. Ех, а це болюча тема, і я думаю, подискутую над цим в майбутньому. Я почав спершу знімати на сервері Playcraft. Це просто неймовірний сервер, там грають чудові, хороші і просто неймовірні люди.
Я бачив, що людям подобається те, що я роблю, і я продовжував там виживати. Також у мене на каналі було відзнято декілька серій проходження ігри під назвою Спор. Також декілька інших відео на іншу тематику і також декілька блогів. Одного разу я вирішив зробити таймлапс. Вам сподобалось, і тому я зробив цілих три відео. Останнє, яке було, це будування портрету Тараса Григоровича Шевченка. Я дуже зрадів кількістю лайків і переглядів. Також я проходив карту під назвою Captive Minecraft. Може, дехто ще чекає на її продовження, але вибачаюсь, його не буде. Діло в тому, що я поміняв Windows і сейв кинув на флешку. А у той час так не повезло, був у мене вдома ремонт. І я у цій метушні просто загубив флешку. Тому навряд чи буде продовження. А цього року зі мною трапилась дуже приємна подія. Я потрапив на легендарний український сервер під назвою Playcraft два. Там грають одні з найкращих майнкрафтерів України, і я дуже радий, що зміг до них приєднатися. І уже цього літа мені в голову стукнула одна цікава ідея. А чи можна вижити в Майнкрафті, залишаючись тільки під землею? І так я почав знімати підземне виживання. Це одна з найхардкорніших речей, яку хто-небудь робив на україномовному ютубі. Я стараюсь вижити в темних, непривітних печерах з купою монстрів, з нестачею ресурсів і їжі. Це дуже цікаво. Тому, якщо ви це не бачили, нажміть на відео справа. Ну, я трішки розказав про свій канал, а тепер час розіграти ігри, про які я казав в анонсі. Нехай щастить!
Ну ось настав час розігрувати наші ігри. І перша в списку це Dead Space, ключик до Steam. І давайте використаємо цей ресурс random точка org, щоб визначити переможця. А учасників у нас тридцять шість. Ось бачите, всі тут є, усі з коментарів я виписав. І тепер давайте приступимо. І хто перший отримує Dead Space? І та-дам! вісімнадцятий! І це Вакон Лілков. Ну, вітаю його з отриманням гри під назвою Dead Space. Ось так. Тепер він же не буде брати участі в інших розіграшах, тому якщо він виграє ще одну гру, то ми його пропустимо. Щоб було справедливо. Наступний. Хто утримує у нас гру під назвою Burnout Paradise Ultimate Box Steam Key. Це ключик від Steam. І бабам! одинадцятий. І це у нас Славік Сучинський.
<laughs> Ну добре, все. Так, вітаю його з отриманням гри. Наступна гра у нас Crysis два. І ми вибираємо переможця. Це під номером сімнадцять. І це хто у нас? Олександр Вілкович. Ну, вітаю його з отриманням цієї прекрасної гри. Ось так, залишилося ще три. Наступна гра у нас Medal of Honor. І хто ж це буде? Бабах сім. Хто це? Фантом. Вітаю його з отриманням гри. Під назвою Medal of Honor. Крутий шутер. Ось так. Наступна гра у списку це Mirror's Edge. Так. І отримує нас учасник під номером тридцять два. А це Артур Шимків. Вітаю його з отриманням цієї, цього прикольного паркур-раннера. Можна так сказати. Бо я в неї грав. І остання гра на сьогодні це Command and Conquer. І це Red Alert. Я тут не докопіював. Так, давайте. Нехай щастить, чуваче. Бамс, дев'ятнадцять. І це хто у нас? Це ді еф один. Ну, також його вітаю з отриманням дуже цікавої гри. Ну що ж, розіграш завершено.
Я вітаю переможців з отриманням забавки. Ех, ну от прийшов час прощатись. Це був чудовий рік. І пам'ятайте, друзі, якби не ви, цього би нічого не було. Це все для вас. У нас аудиторія невелика, але я надіюсь, вона буде збільшуватись. Я нагадую, що ви підписувались на мій канал, на мою групу ВКонтакті, а також на мою сторіночку в Твіттері. Наснаги і натхнення тим, хто йде в школу або в університет. Легкої роботи і любові усім працюючим. Бувайте!